Всім привіт! Зараз треба трішечки понагибати чувачків до землі. Так. Так, тери. Чикс. Оу, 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 оу. Не треба так робити. А куди ти біжиш? А, що ти? Ту, Некстро, а вже ж дуелька, так. Давайте, давайте, давайте зробимо. Чому ні? Я згоден. Давайте зробимо дуельку. А, не встиг. Так, мінус один. Хедшот. Оу, оу, оу. Мінус 4. Ну, добре, добре, добре. Так, мінус 5, мінус 6. Головне що, щоб вони не плакали. Не чіпай нашого. Не чіпай нашого, тобі кажу. Фу-фу-фу, мінус 9. Ігробой, привіт, рад тебе бачити на стрімі. Чик-ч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 ик. Не чіпай нашого, тобі кажу. Оу! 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 Обережно, у мене ніж! Фу! Дідька лисого. Ти чув, що таке no-scope? Без приціла. Я тут. Я тут. Я тут тобі кажу, ти що, не чуєш мене? Діма 4 45К, привіт. Рад тебе бачити на стрімі. Давно не бачились та не чулись.
У мене спас 12. Ой, що скрізь нього, бачили? Пуля, фу. Так. Так, що там, 25-7, ну. І що ти там? Та! Тек 9, капець. Не треба тут стояти, я тобі кажу. Це наш респаун. Так, Тек 9, щось він не дуже влучно пуляє. Не знаю чому. О, фу, нарешті. Фу, є. Deagle. Deagle, Deagle, Desert. Eagle. Так, він його виніс. Молодець. Капець, я йому влучив. Так, ігробой, а вже ж, давай. Та капець. О, пучу! Капець. Minimap, minimap, мініхата, мініхата. Оце берете, капець. На ніж бачили, як я його взяв? Та! О, є, фу, нарешті.
Так, є. Так, верті, кверті на ніж, так чпуньк. О, хлопці. Обережно, у мене ніж. Обережно. А, перше місце Mister Kotik Play. Тупо лайк. Натискайте вподобаєчку, хто не встиг натиснути. Мені буде дуже приємно. Так, 39, 15, 7 допомога. Так, плюс 8 срібла. Круто. Так, що? Вихід.